Всі знають, що рентген придумали німці, правда? А от і ні. Український вчений світив крізь кістки ще задовго до того, як рентген натиснув «Опублікувати». Знайомтесь, Іван Пулюй. Фізик, винахідник, теолог і просто геній з Тернопільщини. Поки рентген тільки крутив вуса перед дзеркалом, Пулюй уже збирав свої лампи, скляні трубки, що випромінювали невидиме світло і засвічували фотопластинки. Він навіть робив знімки, схожі на рентгенівські, коли самого слова «рентген» ще не існувало. Пулюй усе дослідив, усе описав, навіть надрукував статті. Просто не встиг зрозуміти, що ці промені перевернуть медицину. І коли рентген заявив про нове відкриття та назвав його Ікс, світ вигукнув: «Вау, сенсація!» А Пулюй тільки зітхнув: «Хлопці, я це вже роками світив». Рентген отримав першу Нобелівську премію з фізики. Пулюй – скромну примітку під зірочкою. Бо, схоже, історія оцінює не винахідливість, а піар. Сьогодні українці нагадують: рентгенівські промені не з Німеччини, вони народилися в Україні. Ім'я Івана Пулюя знову сяє поруч із тим, хто забрав славу. Тож, коли почуєте, що рентген відкрив цю технологію, усміхніться і скажіть: «Цікаво». Бо Україна зробила це першою, просто без оплесків. Любиш історію коротку і багатошарову? Підписуйся.